Я думаю, що основною причиною, яка заважає нам побудувати ту саму ідентичність, з якою ми хочемо себе асоціювати, є те, наскільки ми прив'язані до свого «я». І зараз я говорю не тільки про те, що нам може не подобатись в процесі, коли ми змінюємося, але й про те, що ми не можемо дозволити собі відпустити себе, дозволити собі змінитися. Я вже давно хотів зробити відос на цю тему, бо мені здається, що це дуже поширена проблема, особливо в нашому поколінні. Коли відоси ультрауспішних шістнадцятилітніх пацанів забивають тобі всі рекомендації, і ти стаєш просто нездатним дозволити собі змінитися. Ти зациклюєшся на них, ти зациклюєшся на тому, що всі сильніші і естетичніші за тебе, що всі вже є ті самі, з якими вони проведуть все своє життя, а ти до сих пір ходиш сігмою. В тому, що ти в свої шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять чи тридцять не купив собі Porsche Cayenne, хоча по всім планам вже давно мав його продати і купити собі Ferrari. Я відчуваю, що був таким дуже довго. Мені здається, що я був таким до недавнього часу, і я максимально ненавиджу це визнавати. Тому що мені подобається думати, що я вже давно маю свою самосвідомість, ідентичність і унікальність. Але до останнього часу я реально не дозволяв собі змінитися, принаймні на ментальному рівні. І я не розумів чому. А виявилося, що це все через вонючі ментальні установки. Ми стаємо залежними від того, ким ми є. Ми звикаємо до реакцій, які виникають у нас через наші минулі досвіди. Ми звикаємо до того, ким ми були, і постійно це прокручуємо в собі. Це навіть на базовому рівні. Якщо ти постійно прокручуєш ті самі думки і повторюєш ті самі дії, проживаючи той самий досвід, твоє тіло буде думати, що ти кожен раз проходиш все по новій. Як можна змінитися, коли все, що ти відчуваєш, це повторення того самого досвіду, який привів тебе в то саме місце, де ти зараз знаходишся? Дежавю стає твоїм найкращим другом. І я не кажу, що потрібно зараз просто забутися і почати з нового листа, перестати зі всіма говорити, скрізь видалитись, просто так бум і зайти в режим монаха. Це дуже важко. Навіть на моєму досвіді є речі, за які я до сих пір тримаюся і з якими постійно намагаюся боротися. Речі з минулого, які мені максимально не подобаються. Мені не подобається, як вони пройшли, бо я відчуваю, що міг би впоратися краще. Відчуваю, що мені банально не вистачило досвіду. Але сказавши це, я розумію, що кожна зміна не відбудеться, поки я не відпущу себе, поки ми не дозволимо собі розвиватися, поки ми не зробимо той самий крок до змін. Я не кажу, що потрібно цілеспрямовано змінювати себе. Я не кажу, що потрібно забути, ким ти був, і жертвувати собою. Бо я відчуваю, якщо ми це зробимо, на базовому рівні це може призвести до втрати себе, або до того, що ми станемо іншими, пустими, не собою. Я можу піти і поводитися як зовсім інша людина, і ти так само можеш це зробити. Ти можеш бути інтровертом, екстравертом, але це все одно проведе тебе в ті самі двері. В нашому житті от є різні цикли, це як злети і падіння, але як тільки ми починаємо відчувати щось, як тільки починаємо до чогось звикати, ми починаємо повторювати ті самі думки, Знову і знову, застрягаючи в цих самих думках. Ми знову проживаємо ті самі переживання і ніяк не прогресуємо. Перший крок до того, щоб відпустити себе, це перестати соромитися своїх змін і бажання ставати кращим. Розумієш? Я перестав соромитися пробувати щось нове для себе. Я боявся запустити цей блог, бо думав, що до мене вже все сказали. Скільки років вже живе саморозвиток, скільки каналів про нього є. Але все одно, нас тут же майже дві тисячі і триста п'ятдесят в Телеграмі. Ау, в мене в пацана, який розказував, що треба бути дисциплінованим, є по п'ять, по десять тисяч переглядів на Ютубі. Да, це не ультравеликі цифри, але коли було по п'ять переглядів просто, я тільки міг мріяти про таке. Далі я боявся монтувати. Та мені по-любому надо сильний комп, куди мені лізти в монтаж, у мене навіть DaVinci Resolve не витягує. Але з часом виявляється, що є різні способи, як можна монтувати навіть на слабенькому ноуті. І як монтувати. Скільки респекту я отримав в коментах за свій монтаж. Я, <laughs> це точно я, я той самий чувак, який навіть не вмів шрифт скачати, а зараз в мене беруть консультації по цьому монтажу. З самого останнього, це от імпровні історії. Канал, який я хотів зробити, ну півроку, не менше. Думаючи, що та ну вже всі ніші зайняті, куди мені лізти. Але бум, випадковий пост в Телеграмі, конект з пацаном, який також повірив в ідею, і бам, одинадцять тисяч на першому ж відео. А якби я себе не зайобував, якби я не перепитував по сто раз, вийде, не вийде, де був би цей канал, де були би всі інші проекти, які так і залишились в мене на листку. Перед кожним цим своїм процесом я спочатку думав, та ну, ну, от кого я маю здивувати? До мене вже все зробили, ну навіть немає сенсу пробувати. Мені здавалося, це все трохи тупо, але я зрозумів одне. Не можна соромитись, просто любити себе. Це головне, не можна соромитись самого себе. Розумієш? Тобі може бути стидно за твої поступки, за те, що ти сказав чи зробив. Але коли доходить до твого розвитку, це щось, за що потрібно триматися і цінувати це в будь-якому випадку. І я думаю, що це і призвело мене до того стану, в якому я є зараз. Нарешті цей міні-прогрес стався. Ура! Я пройшов цей рівень. Щоранку і щовечора я думаю, це реально чи ні? Просто для повної картини я почав свій саморозвиток у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і приблизно до травня дві тисячі двадцять четвертого прогресу було рівно ноль. Я думав, та ну як, я ж медитую, там контрастний душ, бігаю щоранку, та я Роберта Кіосакі всього прочитав, де мій прогрес, де мої мільйони? Але тільки зараз я розумію, да, тоді я читав «Успішний успіх» і робив все, що роблять мультимільйонери, мільярдери. Окрім одного, зараз я починаю працювати в годину там вісім-дев'ять ранку, лягаю спати в десять-одинадцять вечора. За день в мене є Ютуб, університет і зал. Всьо. Тоді раніше в мене не було часу працювати, бо я себе. Ідеальний день, ідеальна рутина, ідеальний сон, ідеальне харчування – все має бути ідеальним. Тут не було де вмістити роботу, мене на неї банально не вистачало часу. І цю ментальність закидати себе лишніми думками треба міняти. Я думав, якщо я зроблю рутину, яку рекомендують в всіх цих відосах, ну я по дефолту стану успішним. От як зараз помню, як це було. п'ять нуль нуль підйом, стакан води, куди без нього, ну, лучше два. Дальше пробіжка три кілометри, якщо п'ять, ще один плюс в мою успішність. Дальше душ, тільки контрастний, бо він і тестостерон піднімає, і ключі від дев'ятсот одинадцятого тобі дарує. десять сторінок саморозвиваючої книги, це взагалі фундамент, ну, як без цього. Ну і фіналимо медитація, афірмація, щоб я налаштував позитивні імпульси на день, змотивував себе, був спокійним, знав, що цей день пройде шикарно, зараз мене чекає десять годин якоїсь там роботи, все буде супер. Але після цього я йшов спати, бо того, що встав то я о п'ять годин ранку, а заснув в час ночі. Тоді якраз в мене був розгар нічної мотивації, ну як я це міг пропустити. Після того, як я заснув, прокидався десь в годину дванадцять дня, і поки я там розрухувався, якраз пік моєї продуктивності приходився знов на час ночі, а там по новій. Відоси, саморозвиток, рутини, п'ять нуль нуль Club і так далі. Пізніше я прочитав, що якщо ти постійно повторюєш якісь нав'язливі думки, їх потрібно чимось замінити. Ти не можеш замінити погану звичку на пустоту, на нічого. Ти повинен заповнити її чимось хорошим. Я думаю, якщо ти там умовно перестанеш курити, ти не будеш просто сидіти на місці. Ти знайдеш для себе щось інше, щоб заповнити цю порожнечу. Я думаю, що багато з нас має цю пустоту всередині себе, і ми заповнюємо її або своїми минулими досвідами, спробами бездумно щось змінити, або ще гірше – бездіяльністю. Я думаю, що багато людей і застрягають на цьому. Ми не дозволяємо собі продовжувати свій розвиток. Ми приймаємо якусь певну ідею, комфортно почуваємося з нею, і це навіть не комфорт, який вона дає, а просто комфорт від того, що вона є. Я думаю, що в житті є набагато більше речей, виходів з ситуації, успіхів, провалів, чим ми тільки можемо собі уявити. Я думаю, що багато людей реально здатні на грандіозні речі. Я бачу ці великі речі постійно. І далеко не факт, що це для тебе буде також грандіозно, як і для мене. Або для мене буде вау, якийсь твій результат. Але ну хіба не пофіг, що для кого значить твій результат? Якщо тобі він дорогий і ти відчуваєш себе краще, ну що ще можна хотіти? Сенс життя бути щасливим, хіба не так? І знаєш, я думаю, що я був правий, коли починав це все. Я не можу описати словами, наскільки я вдячний особисто кожному за те, що ви дивитесь це, за цей дивовижний досвід. Я вже десять місяців викладаю свої відоси. Да, може, не завжди це було легко, але виявляється, що це було чудово, кожна секунда. Я думаю, що дуже просто нічого не робити, дуже просто так пробігти своє життя і потім зрозуміти, що твоя ціль була реально досяжною.
І хоча, знаєш, легко це все зараз сказати, легко зробити цей відос просто мотиваційною булькою, яка лопне через п'ятнадцять хвилин. Легко сказати «відпусти», ніби в людей немає своїх якихось повсякденних обов'язків. В мене вони також є. Ти не можеш повністю себе відпустити. Я думаю, база – це міняти себе потрохи. Тоді, коли я починав цей саморозвиток, я хотів все і зразу, і в результаті не отримував нічого. Зараз я розумію, що хотів тікти від себе. Я думаю, що ми часто тікаємо від своїх проблем, не усвідомлюючи того, що тікаємо від самих себе. Усвідомлення проблеми в розумі, знання, що щось іде не так, це вже перший крок, це шикарний крок. Я думаю, що багато людей навіть не доходять до цього. Хоча це вже половина дороги до вирішення проблеми. Але знаєш, інша половина – це розібратися, як застосувати це на практиці. Розібратися із собою настільки, щоб змінитися і вирости з цього. Це зовсім інше. Тому я підкреслюю важливість знати себе, бути достатньо присутнім із собою, щоб розуміти, як ти відчуваєш себе в різних ситуаціях. Я думаю, що багато наших травм і стресів можна зменшити тим, як ми їх сприймаємо, як ми їх інтерпретуємо в своїй свідомості. В Телеграмі пишу пости, без графіка, контент-плану, там максимально просто і не напряжно. Плюс у нас є ком`юніті, так що чекаємо тебе. І п'ятнадцять секунд самореклами. Консультації по Ютубу, консультації по монтажу, продюсування по Ютубу. Все це провожу. Якщо цікаво, пиши в приватні. А я дякую всім за перегляд. Ви були на каналі ту імпрув. Всім гарного дня і всім пока.